Медові дні у Черкасах. Просто у середмісті укотре розкинулась ярмарка меду. Організовує її торгова марка «Козацький мед». Солодкий продукт тут лише свіжий, лише натуральний та дуже запашний. За медом стають у чергу ще зрання. Черга в кількадесят осіб не спадає увесь день. Цього разу торгова марка «Козацький мед» пропонує спеціальну доступну для кожного ціну. У перші години торгів продали сотню літрів бджолиної продукції.
Мы привезли более пятнадцати сортов меда с разных областей Украины. Большинство выборов это, конечно же, майские меда, акациевые, майские разнотравья, идут весенние травы. Также уже пошли свежие меда, это шалфей, кориандр, лесные травы. То есть в основном уже, уже новый мед, новый урожай. Есть и прошлогодний мед, это разнотравие, то есть довольно-таки мед очень вкусный, весь, очень полезный. То есть мед по, своим, по своему качеству с годами не портится. Он только осядится в кристалл, но не портится.
Обрати мед тут можна на будь-який смак та гаманець. Його беруть не лише як солоденник, а здебільшого як ліки.
Можно его принимать как просто как питание, как ежедневное, как рацион просто. Это весь комплекс недостающих ферментов и витаминов, который нужен организму каждый день. Так же самое сейчас очень жаркие пора времени, то есть вот так, то есть идет обезвоживание организма. То есть это так же самое пчелки тоже способствует вашему полностью укреплению иммунитета.
Цілющі властивості тут має не тільки мед, а й інші корисні продукти бджолярства. Уся продукція тут, наголошують, завжди натуральна, лише те, що напрацювали бджоли.
Маточное молочко – это продукт молодой пчелы. Содержит большое количество витаминного комплекса и аминокислот. Деткам это физическое и умственное развитие. Взрослым – иммунитет, обмен веществ. Для больных сахарным диабетом регуляция сахара в крови, снижение давления, чистка крови. Замечательный комплекс. Пожалуйста, принимайте. И наряду с этим и пыльца, и перга, и прополис как природный антибиотик. Если периодически регулярно принимать, регулярно, то это хорошая альтернатива аптекам.
За солодким продуктом у перший день ярмарку черга зрання й допізна. Більшість каже, козацький мед купують не вперше. Насамперед через ціну. Вона тут, переповідають покупці, чи не вдвічі нижче від ринкової. Приваблює й свіжість продукту.
Говорят, что хороший и не так дорого. Два года назад брала, только начали они продавать. Нормальный, хороший мед.
Тут мед дешевше. Дешевше, да. Ні, ми вже не перший раз покупаємо.
Тут дешево і, і свіжий, да, свіжий. Перший. Ну, ми, мене вже брали друзі, то дуже, дуже добрий. І сподобався, і ми тут тільки беремо.
Ярмарка меду у Черкасах проходитиме до шістнадцятого липня. Вас чекають за адресою бульвар Шевченка, двісті сім, біля центрального входу в будинок торгівлі. Графік роботи із дев'ятої до сімнадцятої години.